Так, всіх вітаю. Сьогодні настав той день, коли ми виїжджаємо в мотоподорож. Прямуємо зараз саме до Києва. А туди нам їхати чотириста кілометрів на ось цьому апараті. Значить, що ми зробили? По-перше, це взяли ось такий рюкзак на резиночки, все посадили, щоб його не вести на собі. Далі, першим ділом ми збиваємо кілометраж, звісно. А зараз у нас, дивіться, зараз зіб'ємо. Так. Тобто загальний тисяча чотириста одинадцять, trip сорок п'ять. сорок п'ять кілометрів ми збиваємо, все. У нас trip нуль нуль, зараз сім двадцять три. Так, прямувати нам показують, дивіться. Е, по навігатору триста сорок сім кілометрів, але це до Києва, від Києва там ще приблизно п'ятдесят кілометрів. Тобто загалом це десь чотириста кілометрів. Буду вам показувати це все діло, як я буду їхати і так далі. Ну що, збираємося, заводимо мотоцикл і вирушаємо. Підписуйтесь, оцінюйте відео, пишіть коментарі, що кого цікавить. Ми поїхали. Зупинилися ми, значить, уже проїхали багато кілометрів. Ну як багато, для мене це багато. Значить, зараз стали перевірити там рюкзачок, перевірити покришки, перевірити все, що має бути. Проїхали ми вже всього лиш, зараз покажу. Проїхали ми вже, ну, сімдесят дев'ять і вісім кілометрів. От зараз вісім п'ятдесят три, тому що я зупинявся пити каву. Чесно кажучи, знімати відео, їхати — це а, швидкість в два рази менше, тому що ти зупиняєшся, ти знімаєш, ти потім знову їдеш і так далі. Ну, прикольно, знімаєш красиві кадри, щоб картинка була класна. А, зараз направляємося далі. А, а, тільки що була така ситуація, коротше, піднімаюся я в Липовій долині на гору і просто глохне мотоцикл. Чесно кажучи, я трішечки здивувався, зупинився назад, потім просто побачив, що почав заводити, і він просто не заводиться. Потім побачив, що виключив нечаянно масу, тобто поправляв зеркало і клацнув масу, і <laughs> ось так це все трапилось. Ну, коротше, зараз направляємося далі. Перша моя подорож Ось так примотав рюкзак. Згодом хотілося б, можливо, скоро куплю собі кофри. От. Пишіть в коментарях, можливо, є якісь запитання. Направляємося далі, а далі нам їхати ще е, тільки до столиці. У нас е, навігація показує двісті дев'яносто п'ять кілометрів, але по факту там більше, тому що від столиці там ще їхати, ну, весь все місто переїхати на інший, на іншу сторону і далі, далі, далі. Тому там приблизно зараз десь триста п'ятдесят кілометрів. Все, направляємося далі. Так, друзі, вже проїхали ми на мото практично двісті кілометрів, доїжджаємо до Пирятина. А, ось зараз покажу більш точно. Ну, точніше, сто вісімдесят два і сім кілометра, одинадцять годин. Зупинялися, пили каву, а, перекушували. Ну, коротше, їдемо не спіша, знімаємо відео. Все поки нормально. Трішечки, трішечки починається дощик. Але, в принципі, ну, нічого такого сильного, просто трішечки покапало. От. І все. От. Зараз їдемо далі, далі вже в Пирятині зупинимося, вип'ємо кави, перекусимо трішки і е, почнемо вже їхати далі. Е, ну і вам буду показувати це все діло повністю, як це все відбувається. Ось так. Погода просто неперевершена, якраз е, не дуже жарко, не дуже холодно. Ідеальна погода, я б сказав, для, е, ну, для покатушок на мотоциклі. От. Зараз їдемо далі. Вітерець такий класно. Реально прикольно. Їдемо далі, вже доїжджаючи до Пирятина. Ось так.
Так, всіх вітаю, ми вже в Києві. Приїхали зараз на в'їзді в Київ, як ви можете це бачити. Значить, проїхав я триста сорок шість кілометрів і триста метрів. Час зараз чотирнадцять сорок шість. Залився один раз на чотириста гривень. Але чому я так довго їхав? Тому що просто нереальна злива зараз іде. І по такій зливі я їхав десь з Пирятина, як тільки виїхав, тобто десь приблизно сто сімдесят кілометрів. Тут трішки лайфхак. На заправці, не буду казати на якій, то не реклама. Щоб, коротше, пакети. Ну і зараз ми вже в'їхали сюди, до, е, до нашого пункту їхати. Зараз подивимось, скільки. Так, дивіться. До нашого пункту їхати. Так. сорок кілометрів ще. Тобто ще сорок кілометрів, в принципі, ось так це все діло виглядає. Все, приїхали. Ну, як я і говорю, чотириста кілометрів, триста дев'яносто два і шість. Все. Мотоцикл, звісно, виглядає стрьомно. Ну, по дощу їхали. Ось такий от вигляд номера. Вихлопна, все. Так це все діло виглядає. Зараз піднімаємося додому і трішечки передіваємось, тому що весь мокрий.
Двері відчинено.
Все, ми вдома. Ось так і завершилась ця поїздочка. Коротше, друзі, підписуйтеся, оцінюйте відео, пишіть запитання, якщо у вас вони якісь є. Зараз у нас шістнадцять двадцять, виїхали ми практично там вісім годин, тому що величезна злива, просто капець. Багато разів я зупинявся на заправці, пив каву, просто стояв, чекав, поки вона перейде, але, ну, в принципі, доїхали. З такими розкладами то нормально. Оцінюйте, всім дякую за увагу.